Такого сміття тут повно. Дуже багато сміття, люди викидають його просто біля річки.
Як уже багато назбирали?
Ну, другий пакет ми, а взагалі багато.
Близько півсотні студентів коледжів та університетів Сум зібрались у центрі міста, аби прибрати територію навколо містка через річку Сумку поблизу центрального ринку.
Два знайшли?
Ні, це не в цьому мішку, а там ми вже віднесли, там дві пари літньої обуві. Тут можна зібрати цілий гардероб. Дві пари обуві, туфлі, кеди, ремінці. Те, що взагалі не перегниває, воно дуже шкодить ґрунту.
Це важливо для довкілля, можна так сказати, і для нас, для вигляду, так можна сказати, бо завжди якось некрасиво можна дивитись так, коли всюди брудно, а так як прибрано, так воно аж і оку краще.
Там на тому березі була велика куча сміття. Я не знаю, звідки вона з'явилася. Напевно, туди, ну я не знаю, мабуть, місцеві жителі туди викидають, тому що це була реально побутова техніка. Тут сміття не таке велике, що його там, можливо, тяжко дотащити до мусорки. Воно маленьке, це там якісь пляшки, упаковки. Це не так важко донести до ближайшої мусорки.
Так, година роботи під українські пісні і результат – зібрані 80 пакетів побутового сміття.
Це місто ще таке чистим ніколи не було.
Я підтримую цю акцію, тому що те, що ми прибираємо, ми натворили самі. І це не прямо змінить ситуацію в країні, але хоч трохи ми допоможемо нашому клімату, нашій природі, щоб якось змінити ситуацію, можливо, не у всьому світі, а в нашому місті.
Організували студентство працівники міського відділу молодіжної політики. Назвали акцію, розповідає начальниця відділу Тетяна Сахнюк, «Чисто – це теж перемога».
Вважаємо, що наші захисники сьогодні боронять нашу державу та очищають нас від окупантів, а ми маємо дбати про свою територію і очищати навколишнє середовище для комфортного проживання і таким чином забезпечувати захист в тилу.
Тепер же, говорить Тетяна Сахнюк, подадуть заявку на вивезення сміття комунальними службами міста. У планах організувати ще кілька подібних прибирань протягом наступних півроку. Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.